На місце зашквареного Князєва суддю із сумнівною репутацією Верховний суд обрав нового голову. На засіданні пленуму 26 травня замість Всеволода Князєва, якого підозрюють в хабарі у майже 3 мільйони доларів, призначили голову касаційного кримінального суду Станіслава Кравченка. Призначення Кравченка супроводжувалося суперечками між суддями, адже той має заплямовану репутацію. Станіслав Кравченко – уродженець Чернігівщини. 10 листопада 2017 року указом президента його призначили суддею касаційного кримінального суду в складі Верховного суду, а 8 грудня він очолив цей суд. Ще тоді Громадська рада доброчесності дійшла до висновку, що Кравченко не відповідає критеріям доброчесності та професійної етики. Усе через неправдиві відомості в декларації доброчесності. Його підозрюють в ухваленні рішень із порушенням Конвенції про захист прав людини. Також Кравченко приховав від громадськості земельну ділянку на 900 квадратних метрів. Попри це, у 2021-му Кравченко повторно став керівником касаційного кримінального суду. Також, як раніше повідомляв адвокат Роман Маселко, у 2003 році Станіслав Кравченко був одним із тих, хто звільнив з-під варти Олексія Пукача. Це дало убивці Георгія Гонгадзе можливість втекти і переховуватися аж до липня 2009 року.